Всіх вітаю на каналі Ladyfit Bodyflex. З вами Юлія, і сьогодні хочу поділитися з вами дуже класним масажем для обличчя з ефектом ботоксу за допомогою всього лиш от такого маленького каучукового м'ячика-стрибунця. Я думаю, якщо у вас є маленькі діти, то сто відсотків у вас десь вдома є такий м'ячик, або його можна придбати в будь-якому магазині. Я думаю, це не дефіцит. Але повірте, маючи ось такий м'ячик, ви вже в себе вдома <laughs> маєте власного косметолога. Як виконується цей масаж? Працювати ми будемо з вами по тригерним точкам на нашому обличчі, які при спазмації утворюють нам зморшки, а також впливають на те, що наше обличчя починає спазмуватися і сповзає овал обличчя.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Починаємо працювати з лобною нашою частиною наступним чином. Беремо м'ячик і кладемо його на серединку між, міжбрів'я, трішки притискаємо до таких відчуттів, що у нас м'ячик прям провалився в шкіру. І далі долонею починаємо круговими рухами рухатися вгору до початку лінії росту волосся. І робимо ось такі повільні прокочування м'ячиком п'ять разів. Це в нас вже три. Дуже обережно, не травмуємо себе. чотири і п'ять. Чудово. І далі переходимо до наступної тригерної точки. Це у нас точка від початку лінії росту брови. Прикладаємо м'ячик і починаємо рухатися діагональною лінією до початку росту волосся. Так само круговими рухами, прокочуючи наш м'ячик, притискаємо долонькою, щоб він у нас не випадав з ручок. І прокочуємо. Ці кружочки прокочування не сильно великої амплітуди, щоб вам було зручно і ви не губили м'ячик з руки. Ось так. І тепер наступна лінія – це дуга над бровою. Рухаємося ось таким круговим рухом, так само від початку лінії росту брови. Починаємо рухатись ось так над бровою. Робимо п'ять прокочувань. Дуже добре. І тепер повторюємо все те саме вже на іншу сторону нашого лобику. Так само беремо, прикладаємо м'ячик в другу руку і починаємо працювати. Від центральної точки спочатку рухаємося вгору, п'ять прокочувань.
Тепер по діагоналі
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
і дуга над брівкою. п'ять прокручувань. Чудово! У нас вже, бачите, почервоніла шкіра обличчя, прийшов притік кровообігу до наших тканин, а також відбувається таким чином синтез колагену та поживних речовин в наших клітинах обличчя, і ми отримаємо з вами ефект молодості та краси. Наступна точка наша тригерна, з якою ми попрацюємо, це носогубна оця складочка, яка теж робить обличчя таким сумним і втомленим. Але ми собі зараз допоможемо. Вкладаємо наш м'ячик в оцю впадинку, десь на рівні це буде вашого крила носа. І з цієї точки так само утоплюємо наш м'ячик і круговими рухами рухаємося ось так дуже обережно до куточка ока. Так само п'ять прокручувань. Дуже обережно. три, чотири, п'ять. І переходимо на другу сторону, так само вкладаємо м'ячик і починаємо рухатись. Раз, два, три, чотири і п'ять. Наступна наша точечка тригерна – це підборіддя. Також дуже видає наш вік, і спазмація призводить ще й до опущення овалу обличчя. Вкладаємо м'ячик на наше підборіддя і починаємо масажувати такими круговими рухами приблизно двадцять разів. Далі можемо відкласти наш м'ячик і зробити просто ось такі поглажуючі рухи, знімаючи напруження з обличчя, Заспокоїмо шкіру обличчя і далі вже можна нанести свій улюблений зволожуючий засіб на обличчя або сиворотку, ваш денний або нічний крем, якщо ви робите перед сном.
The speaker lead his audience into the scene he
І далі продовжувати такий масаж для обличчя курсами. Наприклад, ви можете робити щодня протягом двох тижнів, потім зробити перерву на тиждень, знову повернутися до комплексу, зробити два тижні і знову робити перерву. Дивіться по своїм відчуттям. І ви побачите вже навіть після трьох-чотирьох таких масажиків, наскільки зміниться у вас ваша шкіра, як підтягнуться ваші брівки, вирівняються заломи, ці наші вікові зміни, і покращиться колір обличчя. Тому, я думаю, ця гімнастика вам дуже сподобається. Обов'язково включайте її до своїх б'юті-ритуалів і будьте молодими, красивими, здоровими та щасливими.